Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Написала мені вчора одна моя знайома і пише: дивилася твій ютубчик, і виглядає так, наче ти така завзята в'язальниця, котра тільки в'яже і в'яже цілими днями без зупинку. А потім ти кажеш, в'яжу в перервах. В перервах від чого, каже. Ну, то я ділюся від цього, бо я малюю, як казав один мій вчитель колись, фарбую полотна. <laughs> Він так казав про себе, ну і я так, в принципі, кажу і про себе теж. Фарбую полотна. Ну і це моє останнє полотно, над яким я зараз працюю. Це таке, ну, трошки велике, 2 метри на метр, і воно в мене прикріплене так на стіні кнопками в гаражі. Ну і я над цим працюю. Це така фентезійна така картина в мене, така з елементами трошки Клімту, як мені здається. Ну і працюю я тут в гаражі. Це в мене такий гараж так облаштований під олійний живопис, бо олійний живопис, він не завжди дуже такий чистенький, і не в кожному приміщенні ти хочеш це розвозити. Тому це в мене, ну, олією я працюю в гаражі. Ну і гараж в мене не дуже утеплений, і тепер я зрозуміла, чому я хворію останніми днями, бо півдня попрацюю в гаражі, ну і потім застужена знов. Потім трошки краще, знов попрацювала в гаражі, знов застужена. Ну, то якось воно так і йде. Ну, але це те, чим я живу, чим займаюся. Ну, якщо вам це цікаво, то приєднуйтеся. Буду показувати, що буде далі. На все добре вам, до побачення.